Доброго дня! З вами Дмитро Демаш і подкаст Cynical Trials. Сьогодні продовжимо говорити про інсулін, а точніше про те, як група канадських науковців набивала численні гулі під час своїх досліджень екстрактів підшлункової залози. Одного з учасників цієї історії, як от професора Джеймса Маклеода, ви вже знаєте з попереднього випуску. Тепер декілька слів про решту команди. Отже, знайомтесь, Фредерік Грант Бантінг народився у родині фермерів, нащадків британських емігрантів у Канаду. У 1912 році пішов навчатись медицини в університет Торонто, яке виявилось скороченим через війну. Наприкінці 1917 року його відправили до Британії у складі медичних сил канадської армії, де він дослужився до звання капітана, після чого потрапив на фронт, отримав поранення руки і повернувся на рідну Торонтщину. У 1920 році він відкрив власний лікарський кабінет, але тут у нього нічого не вигоріло, адже за перший місяць він заробив аж $4, і долари були канадські, а не американські. На щастя, в жовтні йому вдалося влаштуватись хірургом-демонстратором в місцевий медичний університет, що приносило хоч якісь кошти. Знакова подія трапилась 31 жовтня, коли його попросили підготувати студентам лекцію про обмін вуглеводів в організмі. Ні вуглеводи, ні їх обмін, ні діабет Бантінга як практикуючого хірурга особливо не цікавили, але гроші заробляти треба було. Десь в цей же час він отримав поштою листопадовий випуск журналу «Хірургія, гінекологія та акушерство», де першою була стаття Мозеса Баррона про зв'язок острівців Лангерганса, про які ми згадували попереднього випуску, та діабету з наголосом на можливість утворення каменів у підшлунковій залозі. В принципі, у статті не було нічого новаторського і взагалі вона була досить посередньою. На відміну від наступної статті Баррона, у якій він вперше чітко вказав на зв'язок між палінням та раком легень. По суті, єдина користь для суспільства від тої статті була в тому, що Бантінг її прочитав, коли думав про обмін вуглеводів. Тож, посеред ночі, після прочитання статті, Бантинг прокинувся і подумав, що можна перев'язати протоки підшлункової залози, виснажити підшлункову залозу, а потім отримати з неї екстракт, щоб ним лікувати діабет. Так, саме те, що за 10 років до того робив Скотт, як ми вже знаємо з попереднього випуску подкасту.
З цією новою і перспективною ідеєю, насправді ніт, він прийшов до свого керівника. Але той сказав: «Хлопче, ідея хороша, але я майже впевнений, що її вже хтось перевіряв. Ну і у нас немає грошей і умов, щоб утримувати тварин. Тому вибачай». Але поруч виявився університет Торонто, в якому працював професор Маклеод, про якого ви вже трохи чули минулого випуску, і до якого за 10 років до того з цією ж ідеєю прийшов Скотт. Так, головні герої історії потихеньку починають перетинатись. Зустріч Бантінга, який прийшов з вулиці, і багаж знань якого в галузі діабету складався з однієї статті Баррона, з Маклеодом, який на той час вже був поважним професором, якщо чесно, провалилась. Але Бантінг якимось чином зміг вмовити Маклеода на дозвіл попрацювати влітку, отримати у поміч студента-практиканта, 10 собак та обладнання для біохімічних тестів. Невідомо, що Бантінг запропонував взамін, адже до першої трансплантації нирки лишалось понад 30 років, а з грошима у Бантінга було зовсім не густо. По суті, вони зійшлись на тому, щоб перевірити ідею пересадки шматка виснаженої підшлункової залози тварині з діабетом. І, на думку Маклеода, остаточно забити цвях в труну цього напрямку досліджень. Насправді ж, єдиним плюсом Бантінга в очах професора було те, що він був практикуючим хірургом, і ці його вміння могли стати у нагоді, адже оперувати треба було довго і багато. Дослідження відклали до літніх канікул 1921 року, а Бантінга тим часом всіляко відмовляли від його ідеї, яка багатьом видавалась як мінімум безперспективною. До того ж, наречена розірвала заручини. В результаті Бантінг реально збирався їхати освоювати північно-західні території Канади у пошуках нафти на посаді лікаря експедиції. Але, на щастя для нас, у квітні 1921 року очільник експедиції вирішив зекономити і не брати лікаря. Чим це закінчилось для експедиції, невідомо, але Бантінг закрив свою приватну практику і знову приїхав до Маклеода. У травні 1921 року Маклеод познайомив Бантінга з двома студентами – Кларком Ноублом та Чарльзом Бестом, яких розглядали як помічників Бантінга. Щоб вирішити, хто саме з них допомагатиме, хлопці кинули монетку. Хоча поширеною є думка про те, що Бест виграв, його знайомий пізніше наполягав на тому, що той насправді програв, оскільки жоден зі студентів не хотів працювати з Бантінгом, який мав досить складний характер.
У свої 22 роки Бест щойно закінчив бакалаврат, мав цікавий проєкт на літо і плани на подальші дослідження з Маклеодом. Той же написав план досліджень, подивився на перші спроби Бантінга і поїхав у літню відпустку. До слова, Бантінгу виділили стару закинуту операційну кімнату, інструменти він привіз з собою, рушники і різне приладдя довелось позичати з сусідніх відділів. Ну і десь в цей же час він вперше зустрівся з місцевим біохіміком Джеймсом Бертрамом Колліпом. От тепер ви нарешті познайомились з усіма основними дійовими персонажами. Проблеми йшли за проблемами. Хоча Бантінг і був хірургом, але жодного разу не робив панкреатектомію, тобто видалення підшлункової залози, бо людям її практично ніколи і не робили. До того ж для перев'язки протоків він використовував кетгут, який легко послаблявся. Бест же регулярно помилявся, готуючи реактиви, в результаті чого на виході з'являлись якісь зовсім неприродні показники. Незважаючи на це, наприкінці липня, коли в Торонто стояла аномальна спека, вони змогли отримати перші порції екстракту підшлункової залози. Його введення дозволяло дещо знизити рівень цукру в крові собак з видаленою підшлунковою і покращити їх стан, але ненадовго. Десь в цей же час Бантінг і Бест почали називати свій екстракт айлетин, тобто той, що походить з острівців. Основні знахідки, які вони зробили за літо, теорія з виснаженням підшлункової залози і перев'язуванням судин не працює і є дуже працемісткою. Набагато легше використовувати екстракти зі звичайної, невиснаженої підшлункової залози. Ну і вони зуміли протримати собаку з діабетом на своєму екстракті майже місяць. Подальший діалог з Маклеодом, який повернувся з відпустки, якщо скорочено, виглядав якось так. Маклеод. Хлопці, ви, звісно, молодці, але результати особливо не вражають. І університет не бачить доцільності давати вам гроші, бо є ряд інших досліджень, які треба фінансувати. Бантінг. Ну, будь ласка, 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 ласочка, ми голі босі, і собака прожила аж майже місяць. Маклеод. Ніт. Бантінг. Тоді я піду кудись в інше місце. Маклеод. Ти врахуй, що більшість університетів закрили свої дослідження діабету. Бантінг. Якщо до завтра ви не дасте мені грошей, то тоді я точно кудись піду. В результаті таких переговорів Бантінг і Бест лишились. Їм знайшли кошти, Бантінга влаштували лектором і навіть виділили нову, більшу кімнату і молодого помічника на півставки. Що Бантінг знову дав Маклеоду, невідомо, бо ж трансплантації нирок, як ми знаємо, тоді ще не робили. 14 листопада все того ж року Маклеод запропонував Бантінгу доповісти свої результати на напівформальному засіданні університетського клубу.
Тут стався перший конфлікт між ними, адже у своєму вступному слові Маклеод розповів практично все те, що хотів розповісти Бантінг. До того ж Бантінг був реально поганим оратором, нервувався і в цілому провалив презентацію, і почав вважати, що Маклеод привласнює собі його ідеї і здобутки. Надалі такі його настрої лише посилювались. На цьому етапі дослідникам у нагоді стала знахідка їх колег, які показали, що у підшлунковій залозі молодих тварин більша кількість острівців Лангерганса порівняно з тваринами старшого віку. В результаті дослідники перестали видаляти підшлункові у собак і звернулись до місцевих м'ясників. Адже телят забивали багато, підшлункові у них більші за розмірами і особливо нікому не були потрібні. Потім вони виявили, що в дослідах можна також використовувати підшлункові дорослих тварин і робити екстракцію спиртом, що знімало купу обмежень. Десь в цей час Бантінг вчергове пішов бідкатись до Маклеода, щоб той попросив біохіміка Колліпа допомогти їм з екстрактами. Власне, після цього ролі остаточно розподілились. Бантінг і Бест експериментували з тваринами, Колліп намагався знайти найбільш ефективні методи екстракції і взагалі зрозуміти, з якою саме чудесною субстанцією вони мають справу. Ну, а Маклеод був ефективним менеджером і гаманцем. На цьому сьогодні закінчимо. Всі дійові особи дослідницької групи повернуться у наступному випуску, тож майте гарний день.